Електрокоса Vitals приїхала. Це сто сорок чотири R V S, сама надійна коса з ремінним приводом. Якщо обривається десь ремінь, то нічого там шліцам не стається, нічого валу не стається. Бачите, повністю труба, повністю монолітна, без тих з'єднань, теж теж надійно. Ремінь на два плеча, ручка така, така як в мотокосі надійна, з кнопкою, не треба десь ззаді тримати руку. Шпуля така, що не потрібно розбирати, хороша і автоматична. Це друга ручка подібна, ключів, редуктор стандартний, кріплення, це захист, також ніж, трьохлопасний комплект є тут. Гарантія трьохрічна, це кріплення. В принципі, я тестів такого давав часом. Досить класно нею можна косити, надійно. В принципі, я їх найбільше продаю і досить вони себе добре показали. Так що рекомендую. Можете замовляти, не пожалієте. Звертайтеся в приватні повідомлення, в коментарях, кому сподобалось.